Ти дитинка дуже великого героя, і нам хотілося би подарувати отакий тобі маленький подаруночок, щоб ти їла і дивилася, і твої оченята були отакі величезні і щасливі від задоволення. Будеш цілий набор, цілий набор.
А там цілий набор.
І ти будеш справжньою великою українкою. Ти хочеш подивитись набор? Давай подивимося.
Не могли оминути вас, по-перше, подякувати вам за вашу роботу з дітками. Ну, по-друге, черговий раз співчуття своє висловити. Да, якраз говорили, що війна наробила такої біди, але ми щиро бажаємо вам сили пережити все те, знайти сили, виховувати діток.
Я вам дякую.
Прекрасні дітки, хай у вас все буде гаразд, і майбутнє все це подарує максимум радощі і успіхів. Ну, невеличкі подарунки вам такі підготували, чисто
Просто підібране з любов'ю,
Ми
символічно вашим
щоб діти
вам дуже дякуємо, ми вам дуже вдячні.
діткам.
відчували і знали, що до них також приходить Святий Миколай.
Дуже вам вдячні. Дякую.
Ну, а якщо якісь питання, будь ласка, ви звертайтесь по освіті до директора закладу чи безпосередньо до мене.
Ні, у нас наче. Ну, якщо треба, я до Галини Романівни звертаюся, вона завжди підтримує. Я вам дуже дякую.
Да, у нас, я вам доречно скажу, про це ще варто буде сказати і всім громаді, бо не знаю, ще у нас зараз на роботі вже офіційно людина є також в минулому атовець, учасник і теперішньої війни, сучасної, він зараз працює з родинами ветеранів і з самими ветеранами. Буквально всі питання, без черги до нього можна потрапити, отримати адмінпослуги і будь-яку консультацію з будь-якого питання, він без черги. Тому, якщо треба, він в ЦНАПі, у нас сидить окремий кабінет, Стельмах Анатолій. Звертайтеся.
Хорошо, дякуємо вам на все добре.
Всього найкращого.
Всього найкращого.
Миколайчик прийшов, дивіться. Нам прислав його один татків знайомий і просив передати вам отакі чарівні-чарівні подаруночки, з яких ви будете їсти кашу, супчик і пити чай. Ви обіцяєте, що ви будете дуже гарно їсти і виростете великими-великими сміливими українцями, які будете захищати нашу Україну і дуже-дуже її пильно любити?
Так.
Так, ви найкращі.
Дуже приємно, от, знаєш, чути і бачити блиск все у твоїх очах, бо втрата надзвичайно велика, але все рівно ти розумієш, що потрібно далі жити, потрібно навчатися, потрібно рухатись вперед. Життя не стоїть на місці, тому ще раз хочу висловити тобі обов'язково таке співчуття, велика втрата. І я дуже радий, що ти маєш таке натхнення і психологічно врівноважена, йдеш вперед заради того, щоб бути справжньою українкою і розвивати нашу Україну. Правильно ж я розумію? Да. Невеличкий дарунок тут тобі, да, Миколай, з великою повагою до тебе, до татка твого, за що ми безмежно вдячні.
Миколай обов'язково має приходити.
Йому буде вічна слава. Ну, а тобі буде на радість отакий от подарунок.
Просто трішки веселого настрою, коли ти будеш їсти, дивитись на ці гарні малюнки, можливо, в тебе десь хоч трішечки буде якась іскорка радості в душі. І ще одна дитина є, але, на жаль, вона сьогодні відсутня, захворіла, тому, Наталя Федорівна, ми вас просимо передати цій дівчинці.
Це Бадера Владислава, батько якої загинув нещодавно, тиждень тому були похорони. Ми співчуваємо родині, співчуваємо усім загиблим воїнам.
І сьогодні також приєднуємося до Дня Святого Миколая, до привітань. Хочемо також підтримати саме таких діток, привітати усіх воїнів із Днем Збройних сил України. Разом до перемоги. Тільки віра у щасливе майбутнє.
Славимо наші Збройні Сили України, надзвичайно важко, але що наші хлопці, ті, які загинули, їм вічна слава, і ті, які сьогодні воюють, їм низький уклін і шана за те, що вони бережуть наше життя, бережуть Україну і народили отаких прекрасних дітей.
Він був добрим, завжди відгукався добрим словом. Людина слова, захищав нашу Україну на війні. В серці завжди останеться.
Що до всіх слухняних діток приходить Миколай. Сьогодні в такому образі жінок відділу освіти до тебе він також завітав. Ми просто пам'ятаємо, і нам отам зверху от зірочка є, яка носить ім'я твого тата. Каже, не забувайте мою дитину, і ми ніколи тебе, сину, не забудемо. Тому ми хотіли зробити тобі приємне. Ми купили такий маленький набір посуду. Я хочу, щоб ти отримував задоволення від того, коли ти будеш їсти, і завжди пам'ятав, що тебе ніхто ніколи не забув і не забув. Ми вирішили зробити таку доброчинну акцію, тому що Святий Миколай приходить до всіх діток, а нам хотілося, щоб він прийшов особливо в подвоєному, в потроєному вигляді до дітей, батьки яких загинули на війні. Тому у нас є таких 12 діток, і нам хотілося зробити їм якусь маленьку-маленьку приємність. Це навіть не подарунок, це просто частинка уваги, частинка любові, частинка нерозділеного їхнього болю, який живе в їхніх маленьких душах. Нам хотілося зробити просто щось для них приємне. Подаруночки, які ми подарували, ми вибирали своїми працівниками з відділу освіти із душею, робили індивідуальний підхід до наших дітей. І хотілося, коли вони будуть тримати ці подаруночки в руках, їхні оченята сяяли Радістю, хоча не можна сказати, що вони будуть наскільки щасливі, але коли вони отримували подарунок, вони реально були щасливими не від подарунку, а від уваги, яку ми їм сьогодні подарували.